Село Кордишів на Шумщині – мальовничий куточок нашої української землі. Воно розкинулося на берегах річки Вілії і нещодавно відзначило своє 500-ліття. Це, мабуть, чи не єдиний населений пункт в області, що має свій герб, прапор, гімн. Вабить село своєю чарівною природою, гарними впорядкованими садибами, чудовими людьми, які бережуть народні звичаї і традиції. Окрасою села є велика простора школа, у якій вже майже 40 років навчаються наші діти. Щороку вона гостинно відчиняє двері для вихованців дитячого садочка «Промінець», учнів, вчителів. Вже понад 15 років директором є Кулієва Інна Михайлівна.
Кордишівський навчально-виховний комплекс – школа, яка має більш як сторічну історію. Ось уже 38 років, як ми працюємо в новому трьохповерховому приміщенні, де є все необхідне для успішного навчання підростаючого покоління. Щоденно до школи із трьох навколишніх сіл з'їжджаються і сходяться діти у дошкільну різновікову групу і у 9 загальноосвітніх класів. Їх чекають і гостинно відкривають двері світлі, теплі, яскраво оформлені класні кімнати, кабінет інформатики, біології, фізики, навчальна майстерня, спортивний зал, їдальня, спальна кімната та інші. В школі працює згуртований, творчий, енергійний педагогічний колектив, який має велику скарбницю напрацювань у роботі з дітьми. За результатами атестаціями одному учителю присвоєно педагогічне звання вчитель-методист, двом – педагогічне звання старший вчитель. Семеро вчителів школи мають вищу кваліфікаційну категорію. Хороші результати демонструють і учні. Вони є щорічними учасниками і переможцями всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін. Так, у 2012-2013 навчальному році учні вибороли перше місце з інформаційних технологій, друге місце з трудового навчання, третє місце з біології і німецької мови. Велика роль у підготовці дітей належить і інформатизації навчального закладу. Комп'ютерний комплекс підключено до всесвітньої мережі інтернет, використовуючи яку учні та вчителі можуть спілкуватися з однолітками, знаходити для себе багато корисної інформації. Наша школа – сучасний заклад. Ось чому ми вирішили взяти участь у цьому проєкті і стати ще кращими.
Мені дуже подобається навчатися в Кордишівському НВК. Комп'ютери ми використовуємо у своєму навчанні. Техніка і доступ до інтернету нам допомагає навчатися. Ми багато створюємо презентації, рефератів.
Час інформаційних технологій хочеться, щоб діти наші більше розвивалися, більше все знали, бо і то потребує і програма, і самі діти хочуть все більше знати. Шкільна їдальня дуже гарно функціонує.
Мені подобається у моїй школі великі просторі класи, гарні, розумні вчителі, музей старовини.
Наша школа найкраща! Я люблю школу, я люблю читати, малювати, писати. Я люблю школу, тому що там здобуваю знання.
Важливим напрямком роботи є формування навчально-пізнавальної компетентності та компетентності з інформаційно-комунікаційних технологій. У школі відбувається багато різноманітних заходів, спрямованих на інтелектуальний та фізичний розвиток особистості. Це різноманітні конкурси, інтелектуальні ігри, шахові турніри, спортивні змагання, виступи художньої самодіяльності. Спільна праця педагогів, учнів, батьків дає результат. Найвищою оцінкою нашої роботи є щасливий сміх дитини.